П'ять пунктів, щоб ваше бажання точно здійснилося. Загадувати бажання ми можемо кількома способами. Перший спосіб – це зробити медитацію-маніфестацію, яка є на Ютубі. Ви можете просто написати в Ютубі «медитація-маніфестація» і зробити її. Далі ми можемо писати бажання на листок, це може бути сто бажань, це може бути просто список з ваших бажань, це може бути карта бажань з візуалізацією вже з картинками, або проста візуалізація. Перед сном чи будь-коли ви просто можете заплющувати очі і загадувати бажання, і візуалізувати його в своїй голові. Тож, що саме підсилить ваші маніфестації? Поїхали. Перший пункт. Якщо ви пишете бажання в блокнот, чи навіть просто його проговорюєте, говоріть або пишіть це без частки «не» і без частки «без», а також у минулому або теперішньому часі. Так, наче ця дія вже виконується або вже виконалась. Краще, звичайно, в минулому часі. Другий пункт. Не зациклюйтесь, наскільки довго, як, яким чином це бажання здійсниться. Дайте енергії працювати і просто відпустіть ваше бажання. Третій пункт. Вірити і довіряти. Знати, що це вже у вас є. Не зациклюватись на тому, що його ще немає, цього бажання, а знати, що воно точно у вас буде, точніше, уже у вас є. Четвертий пункт. Вдячність підсилює маніфестацію. Тобто, перед тим, як загадувати бажання, я раджу виписати або сказати усно хоча б десять вдячностей, які йдуть від вашого серця, щирі вдячності. До речі, скоро на моєму YouTube-каналі виходить ранкова медитація вдячностей. П'ятий пункт. У випадку, якщо ви робили медитацію-маніфестацію, після медитації раджу закріпити це все дією. Дією, яка вам подобається. Це може бути будь-яке ваше хобі, спорт або секс. Те, що приносить вам задоволення. А ще краще зробити ту дію, яка прийшла вам під час медитації, якщо вона, звісно, прийшла. Пишіть в коментарях, які бажання у вас вже здійснилися.